Всім привіт! Дивіться, як очистити диски комп'ютера від непотрібних файлів за допомогою вбудованих утиліт Windows 11. Продуктивність операційної системи часто знижується, коли у системі закінчується пам'ять. З об'ємом вільного місця на диску деяким програмам потрібно більше часу для запуску, а деякі взагалі можуть не запуститися. Як правило, в даний час система встановлюється на SSD-накопичувач невеликого об'єму і часто в процесі використання не вистачає місця на диску. Для очищення дисків від непотрібних файлів є багато сторонніх програм, але також можна скористатися вбудованими утилітами, які не гірше справляються з цим завданням. Як і в попередніх версіях, в операційній системі Windows 11 є вбудовані утиліти для очищення диска, і далі у відео я покажу, як ними користуватися. Перший спосіб очищення диска Windows 11 доступний у налаштуваннях. Щоб відкрити цей інструмент, відкрийте пуск, налаштування, сховище. Праворуч у вікні ви побачите інформацію про зайнятий та вільний простір на диску. Нижче наведено список категорій з розміром простору, що використовується на диску. Розгорнувши одну з категорій, наприклад, візьмемо тимчасові файли, з'явиться інформація про те, що саме входить до цієї категорії і скільки місця займає. У цій категорії є їх видалення. Щоб відобразити весь список категорій, натисніть тут «Показати більше категорій». Нижче в розділі керування сховищем ви зможете очистити диск. Датчик сховища дозволяє налаштувати автоматичне очищення місця на диску, видалити тимчасові файли тощо. Відкривши цей розділ, можна налаштувати розклад видалення файлів з конкретних папок. І нижче знаходиться кнопка запуску датчика сховища для запуску очищення. У попередньому вікні ще можна переглянути рекомендації з очищення. Тут надано інформацію про файли завантажень та тимчасові файли, великі або невикористовувані файли, програми, що не використовуються. Зазначаємо зі списку файли, які потрібно видалити, та тиснемо «Очистити». Функції, надані в параметрах сховища Windows 11, досить базові, але корисні особливо для користувачів-початківців. Досить вагомою перевагою використання в порівнянні зі стороннім софтом для очищення є те, що ви не зможете нічого зіпсувати в роботі системи. Видалення будь-яких, що пропонуються для очищення файлів, безпечне. Винятком може бути лише папка завантаження, якщо вона зберігає щось важливе.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Крім параметрів очищення пам'яті Windows 11, які в попередніх версіях залишилася вбудована утиліта очищення дисків. За допомогою цієї утиліти ви зможете очистити набагато більше непотрібних файлів, ніж у розділі пам'яті в параметрах системи. Відкриваємо меню «Пуск» і шукаємо у пошуку очищення диска. У наступному вікні відобразиться список файлів, які можна видалити. Зазвичай ці файли займають небагато місця на диску. Але якщо натиснути нижче «Видалити системні файли», то почнеться повторне сканування, після якого список файлів та обсяг даних, які можна видалити, зміниться. Позначте пункти файлів, які потрібно очистити, та натисніть ОК. Дочекайтеся завершення процесу очищення. У вкладці «Додатково» ви зможете звільнити місце видаленням непотрібних програм або точок відновлення, просто натиснувши «Очистити» навпроти потрібної категорії. Функція очищення диска аналогічна параметру датчик сховища. Цей інструмент також безпечний у використанні, файли, які можуть порушити роботу системи, видалені не будуть. Також цю утиліту можна запустити в розширеному режимі, це дозволить здійснити більш глибоке очищення та видалити ще більше файлів. Для запуску утиліти у розширеному режимі відкрийте вікно «Виконати» та введіть наступну команду. Якщо запустити таким чином не вдасться, виконайте її у вікні командного рядка від імені адміністратора.
Як бачите, тут представлений розширений список очищення файлів. Недоліком цього режиму є те, що тут не відображається обсяг, який займає файл з кожного з пунктів. Також тут немає пунктів пакети драйверів пристроїв та файли оптимізації доставки, які є при звичайному запуску. Якщо вам критично не вистачає місця на диску, можна очистити ще кілька гігабайт вручну з папки FileRepository, де зберігаються драйвера пристроїв. Стандартні способи очищення не видаляють старі драйвера, що не використовуються, які лежать у цій папці. Якщо ця папка займає більше 2 ГБ, варто видалити деякі драйвера. Дану папку ви знайдете за таким шляхом. Папка FileRepository містить копії готових до інсталяції пакетів драйверів пристроїв. При оновленні драйверів обладнання системою або вручну старі версії драйверів залишаються у зазначеній папці, можуть служити для відкату драйвера і одночасно викликають збільшення кількості місця на диску. Теоретично можна видалити весь вміст FileRepository у Windows, проте не цілком безпечно і може викликати проблеми. Для безпечного очищення драйверів ви повинні мати уявлення, що видаляти. Для початку побудуємо список драйверів, що знаходиться в даному каталозі. Запустіть командний рядок від імені адміністратора та введіть наступну команду. Ця команда створить файл на диску C зі списком пакетів драйверів. Переглянувши список, ви зможете видалити непотрібні драйвера з такою командою DNN – номер файлу драйвера, який зазначено у файлі drivers.txt. При видаленні драйвера, який ви використовуєте, ви побачите повідомлення про помилку видалення файлів. Насамперед видаліть старі драйвера відеокарти та інших периферійних пристроїв. Поточну версію драйвера можна переглянути у вікні диспетчера пристроїв, властивості драйвер. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі!